Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани Смачного. І сьогодні я розповім вам, як я квашу капусту, щоб вона була хрусткою, білою та смачною. Квасити будемо у 3-літровій банці. Спочатку я нашинкую капусту та натру на тертушці моркву. Поєднаю моркву з капустою, додам до них 1 столову ложку солі та 1 чайну ложку цукру. Капусту буду складати у банку. На дно банки накидаю один лавровий листок та 5-8 горошин чорного перцю. При укладанні капусти в банку обережно, проте щільно її трамбую, щоб вона виділяла сік. Бувають випадки, коли капуста дає мало соку, тоді слід додати у банку наприкінці остуженої кип'яченої води, бо капуста має бути повністю у рідині. Ставлю банку у будь-яку миску, щоб туди стікала зайва рідина з капусти, коли вона почне бродити. Прикриваю банку нещільно і залишаю стояти її при кімнатній температурі 3 доби. Обов'язково у цей час я й випускаю з банки вуглекислоту, яка накопичується при бродінні капусти. І коли її не виділяти, придаватиме капусті гіркоту. Для цього я 2 рази на день капусту у банці обережно протикаю зверху донизу шпажкою. Вже після 3 днів капуста буде готова для споживання, і за таким приготуванням вона виходить біла, хрустка і дуже смачна. А ще як її полити при споживанні запашною олією та додати цибульки, то вона стає просто неперевершеною. Отже, обов'язково спробуйте приготувати і ви таку квашену капусту за цим рецептом. І ви після цього будете у подальшому обов'язково її квасити лише так. Смачного вам усім і до нових зустрічей на моєму каналі. Гарних вам рецептів, а саме головне мирного нам усім неба. Па-па, бувайте!